8 жовтня 152 роки тому народився славетний борець, ім'я якого знають в усьому світі – Іван Піддубний. Він провів понад 2000 спортивних боїв і виграв їх абсолютну більшість. Після 40-річного лідерства на борцівському килимі атлет пішов з нього непереможним. А до Красенівки на Чорнобаївщині з нагоди річниці від дня народження чемпіона чемпіонів традиційно приїхали гості звідусіль.
У рідному селі біля музею Івана Піддубного щороку проводять мітинг пам'яті знаному земляку. Для пані Світлани цей захід став традицією.
Це наш земляк, якого ми цінуємо, пам'ятаємо, любимо. Ми вчителі і пропагуємо здоровий спосіб життя, патріотизм своїм учням. Він є прикладом. За біографічними даними, він проживав у Росії, але називав себе українцем в ті далекі часи. Тому дійсно це сьогодні є ще раз доказом і прикладом ідентичності українського народу.
Кожна нація має власних спортивних легенд, на яких рівняються цілі покоління. Приклад Івана Піддубного, шестиразового чемпіона світу серед професіоналів, учить нас боротися за свою мету, іти лише вперед і бути вірним батьківщині до останнього, зазначив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Це людина, яка не тільки своїми спортивними досягненнями, своїми рекордами показала всьому світу, що таке справжній український богатир. Вона дійсно була патріотичною, вона дійсно кохала, любила свою родину, свою велику родину, кохала свою місцину, звідки вона родом. І, мабуть, дійсно все, що вона робила, вона мала саме підпитуватись звідсіля. Тому що Черкащина – це місце сили і місце сильних.
Упродовж 30 років про Івана Непереможного писали світові видання. Він став символом непереможної сили, блискучої майстерності і техніки. Його справу, хоч і в дещо іншій формі, продовжують сьогодні захисники України на передовій.
Я дуже дякую керівництву громади, всій громаді за те, що ви підтримуєте оцей дух пам'яті таких героїв, підтримуєте і шануєте саме справжніх героїв нашої України. І хочу щиро побажати всім нашим воїнам, які сьогодні б'ються проти ворога на теренах нашої неньки, щоб вони володіли цією богатирською стійкістю і щоб їм щастило в цих перемогах, тому що сама головна наша перемога – це перемога України.
До 70 років Іван здобував перемогу за перемогою, зустрівшись на килимі, зокрема, із зірками тогочасної арени – Георгом Луріхом, Бородановим, Разумовим та італійцем Папі. Його здоровий спосіб життя та нескінченна робота над собою надихають дотепер.
Я думаю, що кожному борцю в дитинстві розповідали про його здобутки, звитяги, перемоги.
І це вкрай важливо. Це мотивувало, це надихало і давало сили для того, щоб реалізовувати якусь свою мрію. Я хочу подякувати організаторам саме за те, що вони відновлюють історичну справедливість, тому що Росія, вона намагається відняти, анексувати не тільки наші території, а ще й історичну пам'ять, ще й наших героїв, таких як Іван Максимович Піддубний.
Радянська влада завжди воліла підкорити українців, привласнивши імена героїв. Проте, попри російський імперіалізм, Іван Піддубний присвячував усі перемоги Україні, спростовуючи звання російського богатиря. Вірить у продовження слави Івана Піддубного один з організаторів урочистостей, президент Черкаської обласної федерації греко-римської боротьби Петро Душейко.
Це постать, яка символізує і силу духу, і фізичну міць. І тренери збірної, які тут присутні, виховують ще плеяду таких борців, які всьому світу покажуть, що українці непереможні.
А ще більше тішить Петра Душейка те, що послідовники Івана Піддубного змогли відвоювати атлета у російської пропагандистської машини.
Мене охоплює почуття радості, що якраз повернулася історична справедливість. І в нас були біля цього пам'ятника багато визначних людей, але вони були, коли проходили свято. А сьогодні, в день народження Івана Максимовича, такого представництва в нас не було ніколи. Це присутній і голова, або начальник обласної військової адміністрації, це присутній олімпійський чемпіон, це присутній тренерський склад збірної України, це присутня громадськість. І я думаю, що всі, хто прибув сюди, прибули за велінням серця.
Завершились урочистості покладанням квітів до пам'ятника славетному українцю. Традиційно із Красенівки гості вирушили до Чорнобаю, де відбулися змагання пам'яті Івана Піддубного. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».